Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Сьогодні подивимось, що тут є цікавого. Від торгової марки «День у день» це є консерви, фрукти подрібнені. В випадку цьому це є малина 350 грамів за 99,40. Але буде акція з 24 по 30 вересня 25% знижка. Варення з полуниці 69,30. Поточна ціна, буде знижка 23. Чорна смородина 88 гривень. Знижка буде 25%. Бачу, там є шматочки і навіть є цілі полунички. Цікаво, може, хтось з вас вже куштував. На вигляд дуже привабливі варення. Вже зовсім скоро розпочнеться сезон чаїв, щось таке смачненьке до чаю собі можна придбати. Джем від своєї лінії 85,80, це є вишня черешня, 210 грамів, буде знижка 17%. І джем ананас манго 85,80, теж 210 грамів, знижка буде 17%. Мед різнотрав'я 185 гривень і 60 копійок за 900 грамів. І знижка буде також 17%. До речі, мед є різний, натуральний 500 грамів, правда, не акційні ціни. І такий натуральний, ага, це є квітковий липовий, а це є квітковий різнотрав'я. Ось так. Новинка від торгової марки «День у день», ананаси шматочками. 82 гривні 565 грамів. А от на персики половинками буде акційна ціна 21% знижки. Зараз ціна 114,50. Круасани Лукас з абрикосовим смаком 81 гривня та 70 копійок за 225 грамів. В упаковці 5 штук. На пряники із вишневою начинкою від своєї лінії буде знижка 24%. 300 грамів, зараз ціна 42 гривні. І так само на пряники з абрикосовою начинкою буде знижка 24%, зараз ціна 42 гривні. Злакове печиво 84 гривні. Запаковані вони в 4 окремих пакетики. Зручно брати з собою чи давати дитині на перекус. 84 гривні, а знижка буде 22%. Цукерочки від торгової марки АВК «Королівський шарм». Ціна 43 гривні та 10 копійок за 100 грамів, знижка буде 22%.
Такий варіант цукерочок від АВК за 29,40 100 грамів, а знижка буде 20%. Цукерки вагові Конті, золота лілія 29,50, знижка буде аж 27%. І такий варіант цукерок вагових, ціна 26,40 Конті, знижка буде 27%. Нагадую, акції з 24 по 30 вересня. Престиж суфле 21 гривня 40 копійок за 100 грамів, буде акція 20% знижки. Вони є декількох смаків. Тірамісу. Так, це в нас є брауні і ще, мені здається, один варіант. Ага, ось такий чизкейк. Вагові вафлі від своєї лінії 17,56 за 100 грамів, буде знижка 24%. І ось такі 17,56 актуальна ціна за 100 грамів, знижка буде 24%. Печиво «Розумний вибір» Наполеон 15,23 за 100 грамів, знижка буде 18%. На желейні цукерочки від своєї лінії ціна 24 гривні. Знижка буде 27%. Є різної форми у вигляді черв'ячків, коли, таких ведмедиків та персиків. Буде знижка на йогурти від своєї лінії об'ємом 800 грамів. 66 гривень і 30 копійок зараз ціна, буде знижка 22%. Але дивлячись по кількості, вже розібрали, незважаючи на повну вартість. Йогурти Галичина 39,20, 40 гривень. Такий варіант, знижка буде 21%. А на карпатський йогурт вишня злаки або чорниця злаки ціна 45 гривень, знижка буде 17%. Йогурти Дольче двошарові. Є смак полуниця, манго і персик маракуя. 20,80, знижка буде 18%. На дитячі сирки та сиркові пасти яготинське буде акція, знижка 17%. Ціни на них різні. Абрикос, банан безлактозні 23 гривні, сир кисломолочний 20,50, а всі інші по 21 гривні та 20 копійок. Це за 90 грамів. Сирок збитий чудо, смак персик або полуниця. 170 грамів, 40 гривень 30 копійок. Знижка буде 17 і 23. Бачите, смаки різні і відсоток знижки буде різний. Макаронні вироби локшина яєчна. Ціна 42 гривні, знижка буде 24%.
Вже зараз діє акція на макаронні вироби від Deluxe. Вага в упаковці 500 грамів. Спагетті 46,40, рігатоні 46,40. Мої улюблені бантики 46 гривень і 40 копійок. До речі, з карткою АТБ буде трошки дешевше 44,08. Пір'я таку ж саму ціну. На макаронні вироби ля паста спіральки буде знижка аж 31%. Хто такі купляє, звертайте увагу, акція буде з 24-го. Зараз ціна 44,80. Рігатоні 40 гривень 80 копійок, знижка буде 20%. Черепашки 44,70, знижка буде 13. Бачите, по-різному на різні форми. Знижка найбільша буде на спіральки. Зараз акція є по 38 гривень макаронні вироби, такі зірочки, кільця в упаковці по пів кілограма і трьох кольорів. Це є тверді сорти пшениці 55 гривень і 50 копійок спіральки. На булгур буде знижка 17%, ціна 36. А ось такий для плову булгур крупний буде зі знижкою 20%. Ціна 36 зараз. Рис басматі 71 гривня 80 копійок пів кілограма, буде знижка 16. Кускус буде знижка 17%, ціна 57,20. Зараз діє акція на булгур крупний 1 кілограм 39,50 від своєї лінії. Каша гречана зі свининою 99,80, буде знижка 25%. І на кашу горохову зі свининою теж буде знижка 25%. Зараз ціна 91 гривня. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Каша гречана зі свининою 59 гривень коштує, буде знижка 33%. В упаковці 340 грамів. Каша горохова зі свининою, така ж вага, ціна 55,80, буде знижка 33% від вартості. На кашу перлову зі свининою та овочами буде знижка 25%. Зараз ціна 61 гривня та 70 копійок, 340 грамів. Паштет профі із м'ясом гусячим, індичим або курячим. Ціна 34,60, знижка буде 16% від вартості.
Паштет качиний 61 гривня та 20 копійок. Знижка буде 17%. Оливкова олія від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Акційна ціна 142 гривні 80 копійок за 250 грамів. А на ось таку оливкову олію буде знижка з 24-го. Ціна 349 гривень, буде 16% знижки. Філе скумбрії в олії 94,60, буде знижка 17%. Філе скумбрії в томатному соусі 85 гривень та 80 копійок за 170 грамів. Філе лосося шматочками в олії. Ціна зараз 88,30, вага 120 грамів, буде акційна ціна знижена на 21%. Такий філе лосося 170 грамів зараз коштує 100 гривень і 50 копійок. Знижка буде 20%. Печінка тріски, знижка 15% буде, це від Deluxe. Ціна зараз 113,60. Паштет шпротний 52 гривні 50 копійок. Буде знижка 22%, 160 грамів. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії 77,30 230 грамів. Кілька з квасолею. В томатному соусі 50 гривень 50 копійок, торгова марка «Море», буде знижка 22%. І на сніданок туриста теж буде акційна ціна. Зараз ціна 42 гривні, а буде знижка 17%. Від Норвен лосось порції без шкірки. Вага 340 грамів, ціна 427,20, буде знижка 12%. Пельмені філейні 104 гривні за 600 грамів від своєї лінії. Знижка буде 30%. Ще ось такі пельмені із м'ясом індички 600 грамів. Зараз з акційною ціною 80 гривень. Хто які пробував, залишайте свої враження, відгуки. Буду щиро вам вдячна. Я думаю, цікаво не лише мені, а й усім. На хінкалі грузинські від торгової марки «День у день», вага 600 грамів. Буде знижка аж 35%. Ціна зараз 66. Це від цієї ціни буде ще знижка. Акція з 24 по 30 вересня.
Чай чорний цейлонський Шерлок 114,50, 100 грамів, буде знижка 27%. Зустріла, коли знімала свою підписницю, вона мені його порекомендувала. Дякую вам за рекомендації. Спробую, буде акція, куплю, бо починається сезон чаїв, осінь, зима, хочеться більше тепленького. Спробую. Це є крупнолистовий. Видно, листочки гарні. Такий варіант чай чорний з ароматом бергамоту та лимону. Ціна теж 114,50, знижка буде також 27%. І пакетований 25 пакетиків 67,80, знижка буде аж 32%. Чайні пірамідки Tea Moments 20 штук в упаковці. Ціна 76,60. Як бачите, є і чорний, і зелений чай. Знижка буде аж 37%. І такий варіант альпійський луг, це є трав'яний чай, 20 пірамідок, ціна 78,30. Знижка буде також 37%. На Якобс Монарх розчинну каву 120 грамів буде знижка аж 30%. Ціна 304 гривні зараз. Розчинна кава Nescafe Classic 250 грамів, 352 гривні 70 копійок. Буде знижка 23%. Ви знаєте, коли почалась акція, цього капучино не було в наявності. А мені би хотілося таке спробувати. Це є Якобс капучино вагою 450 грамів. Зараз ціна акційна 165,30. Хто не бачив, які є актуальні акції, я вам прикріплю в кінці відео посилання на те відео, повний огляд нових акцій в АТБ, які діятимуть по 23 вересня включно, бо з 24-го будуть нові акції. Така от новинка: какао-напій Несквік, шоколадно-молочний коктейль. Ціна акційна 192 гривні за 380 грамів. І ланчбокс з логотипом Несквік іде в подарунок вже в упаковці. Комплект. Кава чорна карта Gold розчинна 60 грамів за 134 гривні. Буде знижка 30%. Форт багато акційних пропозицій. 72 гривні 75 грамів, 26% буде знижка. Натуральна мелена 225 грамів, 204,50, 27% буде знижки. Кава зі Львова на всі варіанти, які ви бачите, буде знижка 20% від вартості. Хто зі мною давно, знає, що я ось таку люблю.
263 гривні та 50 копійок зараз ціна за 225 грамів. Це є ірландський крем. Львівська традиційна 235,50 і еспресо 200 гривень і 50 копійок. Це за 240 грамів. На Якобс Монарх зараз діє гарна знижка 38% від вартості, 195 гривень за 230 грамів. А буде акція ще на ось таку каву у зернах Тюльмар 629,50, це за 500 грамів, знижка буде 22%. І це все з майбутніх знижок. А ні, ще навіть делюкс. Делюкс кава. Натуральна мелена 256,40, 250 грамів, 24 буде знижка відсотки. І мелена натуральна 100 грамів, 111,30, 25 буде знижена ціна на 25%.